Триває шістсот дев'яносто восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого січня окупаційні війська Росії втратили триста сімдесят шість тисяч вісімсот шістдесят військових, шість тисяч сто дев'яносто два танки, одинадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість артилерійських систем, дев'ятсот шістдесят вісім реактивних систем вогню, шістсот п'ятдесят сім засобів П П О, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот дев'ятнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто одну одиницю автомобільної техніки та одну тисячу триста дев'яносто сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.